Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла, там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вогнем оповився, як людина пеленками вогнем оповився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденого, хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденого, хвалу й честь віддаймо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла.
Голос змінився його чи ні? Ні. І енергія та сама. Добре, Юра, побажання.
Слава Богу. Я радий, що ми зустрілися в цьому 2014 році. Я дуже дякую вам, що ви прийшли. Я дякую Олександру Михайловичу, Василині Іванівні, що дозволили нам сюди приїхати і прославити Бога. І хочу побажати вам в цьому році всього найкращого. Хай вас Бог рясно благословить, благословить ваші сім'ї, домівки, дітей, береже, стереже від всього лихого, що є сьогодні в цьому світі. Всього найкращого вам.
Слухайте уважно. Ми хотіли б не просто так сьогодні.